Всім привіт! Ви на каналі ЗабавкаUA, і сьогодні ми продовжуємо грати STRAY. Зупинилися ми на тому, що ми повернулися до Момо. З тих дахів, чи як це називається, той епізод. Ну, якщо це можна назвати. Ось, ми повернулися ось звідси. Такс. Тепер ми йдемо. Ми йдемо сказати це Момо. Дивися, записка. Маленький аутсайдер, якщо ти це читаєш, значить ти ще живий. Не дочекаєшся. Я відніс дещо у якогось другого в бар. Якщо використовувати його антеною, давай зустрінемося там. Я заблокував вікно, але код, щоб його відкрити, дуже простий. Це. Він це називає простим? Це капець. А він це простим називає? Будь, нема, це якби. Будь, коротше, скажемо, будь акуратний. Код чувствительний к регустеру. Побачимося в барі Момо. Має бути це код від вікна біля входу. Вперед. Цей замок до вікна.
Нарешті. В барі, а де бар? Де бар у нас був? Я десь бачила бар, тільки він. Це отам ніби десь. А ну, подивимося. Ой, я вже. Що це в нас там? Зараз спустимося. Ну точно десь не на дахах. А де мені тут спусти? А. Все, так, бар. Це в нас тут нічого. Я по фарбі не хочу ходити. Супер Спрінг. Повер. Це що? Ні, це щось не бар. Це не похоже на бар. Я колись десь попадалася на бар. А підскажіть нам, де бар. А ну, один. Давай найдемо. О, во, так? Ей, маленький пухнастик. Іди сюди. Ні, вдалося піймати сигнал. Окей.
Чекайте, чекайте. Давайте подивимося. Окей, давай. А нормально, що ти при людях то робиш? Чому все одно там? Чотири крапочка. Майже вдалося. Ну давай. Мене хто із. Там давай. Вони знайшли цей шлях наверх. Ні, ну з таким комп'ютером якісь бамбуки. Прийом, ти все. Ось мені. Каналізацію. Пш. Дуже небезпечно. Пш. Але як? Прийом. Каналізація саме небезпечне місце в тому. Ну, якщо збалт вирити. Не дивись на мене. А, ти на мене дивишся. Каналізація там. Вони швидко з вами розправляться. Ти кого маленьким назвав, м? Ти на кого лізеш? Багато хто ну, нічим добрим це не залишив. В будь-якому випадку я тебе. Йому пофіг, що з ним станеться. Ти подивіться на його лице. Та то. Пш, Шеймус. Його тато Док був великим вченим. Він розробив щось нове, якусь нову зброю для боротьби з зурками. Декілька років назад він відправився тестувати. А, це той Док, та? І не повернувся. З тих пір Шеймус сам на себе не похожий. Ну, тепер пон. Подивіться на мої очі.
Шеймус не чув його. Він просто наляканий, як і я раніше. Якщо док зробив зброю, це наш пропуск до аутсайдерів. Док не секретну лабораторію. В квартирі Шеймус за мною. О, хорош. Хорош, я тепер знаю, що робити. Давай. Давай, о. Таке враження, що нічого не сталося, він так іде. Ні, ну реально, подивіться, таке враження, що з ним нічого не сталося. Він просто собі такий йде. <laughs> Я подивіться на його лице. Подивіться. Просто. Давай, по тому пройдись. Витирай, витирай. От ти просто. Він якийсь кіборг. Ой, куди? <laughs> Ну. Давай, стукай. Я ховаюсь. Шеймус, відкривай. Ну, давай. Твій тато хотів. Що ж, це. Чекати. Шеймус дуже переживає за тата. Він більше не чує. Ну, це мені він не поможе. Ну. У мене є ідея. Ну давай, що? Знов не за тобою йти. Ну і що ти там біля відер став? У, на базу. Візьми цю записну книжку Дока і покажи її Шеймусу. Окей. Вона багато інформації, яка, надіюся, порошок. Найди секретну лабораторію. Ну, коротше. Шеймус! Що ти тут робиш? Я ж говорив, пробиратися через каналізацію. Самоубивство. Самоубивство. Давай я тобі покажу. Самоубивство. Що це? Чекай, це мого тата? Ого, я й не знав. В нашій квартирі є тайна.
Давай, я тобі. Коротше, так, нам треба якусь таємну кімнату знайти. Ой, зараз я тобі двері відкрию. О! А нафіга йому ота вон колодка, яка. Вона ж нічого. А! Ну все, ну тепер я поняла нашу колодку. Давай, давай, щоб перекидаю. Чел, тобі пофіг? Ага, нам треба щось збабіть тут, так? Дивіться. Вау. Вау, я поламала гру. А що мені робити? Я ж гру поламала. Давай, мяу. Ну, треба перезаходити. Ні-ні-ні-ні-ні, я хочу з контрольної точки. Давай я з контрольної точки по цей почну. Оце щось, ну. Я нічого не зрозуміла. Мене просто я така на картину і мене відсунуло прям. Давай, це ми знаємо, це ми знаємо, це ми знаємо. Давай я просто кажу тобі оце вон. Давай, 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 давай. Все, не теренди мені багато. Так, давай інші щось поперекидаємо, бо, ну, це. Я надіюсь, що з іншої такої не станеться. З іншої. А що мені тоді робити? О, вау. А що мені тоді робити? Я не можу картини порухати. Ну окей, попробуємо їх не рухати, але 100% треба щось з ними зробити. Бачите, мене викидає туди. Ой, чел, тобі там. Давай, я знаю, я знаю, я знаю. Та давай я тобі хоч предмет покажу якийсь. Пропустити, давай. Давай ми знайдемо, ми щось тобі тут зробимо. Ось, це ваша спальня, окей. Чекай. Зараз я щось з тими картинами придумаю, бо нам 100% треба одну з них з якоїсь. Бачите, бачите, все, я. І мені треба її рухнути. Якщо я зараз знов від. Це нереально.
Подивіться, це зурки. Я знаю, де воно. Просто подивіться. Це Єзу. Подивіться, де я. Мені треба кудись зараз вибратися. Я тепер знаю, де вона. Мені треба оцю вон картинку. Дивіться. Подивіться, що він робить. Капець, а як я тоді проберуся? У мене просто гра забагана. Що мені тепер робити? У мене вся гра забагана, чел.
Чого?
Та я хочу взяти, скинути картину, а воно мене відкидає на тисячу, на якісь там метри. А як мені тепер пройти? Мені треба якось це пройти.
Що кобум?
Дивися, я знаю, що отут є твоя таємна кімната, ось тут. Добре, попробуємо інші картини. Давай, якщо з тобою ще таке. О! Нарешті. Я боюся відкривати, бо мене зараз 100% відкрине. Вау. Вау. Що мені робити? Він.
Погана гра.
А як мені тепер картину скинути, альо? Мені треба картину скинути, це. Ну, тіп, ну я хочу. Мені. Поговорити з Момо. Окей, він нам нічого не сказав. Давай, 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 я тобі зараз. Я не знаю, що придумати. Я вже всі картини, але бачите, саме на цій щось написано. Там, де, бачите, його тато. Я хочу. Люди, підскажіть, що мені робити, бачите? Окей, давайте я попробую ще раз. Ну, але бачите, мене відкидає зразу. Я там нічого не зроблю. У мене, ну. І нічого мені не поможе.
Давай, все. Вставай, давай, вставай, я тобі поможу. І що мені тоді робити? А ти встанеш чи ні? Ай. Кредно я люблю. Ну. Ти не станеш, так? Що мені тоді так? Як мені тоді то пройти, якщо в мене гра забагана? Ну, гарна карта. Ти будеш вставати чи ні? Нафіга тобі 4 годинника? Ти досі там? А, він мене закрив тут. Дякую. Ти прям допоміг мені. Ну, давай я ще раз попробую, але бачите, ну там є щось. Я знаю, що там є, бачите? Там якісь цифри. Ну, якщо я якось отакий ракурс підберу, ну щось. Щось я там маю побачити. У мене є одна ідея. У мене є одна ідея. А ідея в тому. Тікай, тікай, тікай. Давай, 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 я тобі зараз покажу. Давай. Якщо я буду зразу прям оттуда тиснути кнопку. Я тисну кнопку. Ні, нічого не поможе. А як мені тоді то пройти? Зараз на цьому відео завершиться, як я не могла тупо взяти і, як це називається? Взяти і Я вже. Мене все, мене вже язик переплітається. Я погляну тобі. Бачите, я говорю мені. Ну давай здивуй мене. Давайте я попробую поскидати інші. Ну що, таке саме буде з іншим. Це. Напишіть, як мені то пройти. У мене, ну, взагалі нічого не відображається. Давайте тоді я щось придумаю. Я ж першого разу щось придумала. Давай. Що таке? Та от що мені з тим робити? Я не можу оцю вон картину. Мені. А ну. Давайте я. Ну, мені треба ту картину скидати, інакше не буде, ну. Інакше гра не продовжиться.
Дивіться. Бачите? Всіх по-іншому відкид дається. Під оцією картиною. Під оцією картиною є оце вон як це? Ну. Може, то пов'язано якось з віддачею в настройках. Графіка, геймплей. Показати нюд. А що таке нюд? Показати. А ну, якщо я заберу оце. Щось поміняється чи ні? Я не розумію. Якийсь там стрибку, підкат з стрибком. Ну, немає. Головне, щоб мені спрацювало, бо я не знаю, як це зробити. Давайте, я щось поміняла. О, давайте ще раз пошукаємо, бо я боюся, що я зараз знову. Геймплей. Автокамера. Ня. Ну, графіка тут вже. Вертикальна, інтерфронт камера, горизонтальна. А ну. Я не то. Режим приближення. Дефлюксара. Клавіш. Ага, ну це на цьому. Я не, ну. Давайте я продовжу. Я щось поміняла, якщо зараз. Ні.
Треба щось думати. Ну так, якби, ну вже таке. Я не знаю, що. Я попробую, може, перезагрузити гру. Я зараз намагаюсь щось знайти, але. 2511 код. Я зараз вийду. Я думаю, що щось то має помінятися, бо, ну, це вже занадто. 2511. 2511 це є код. Чекай, чекай. 25.